На площі Європейській проходив одинадцятий книжковий фестиваль «VinBookFest» під гаслом «Книга єднає, Вінниця читає». Для учасників підготували безліч цікавинок, презентації видавництв та друкарень, авторські зустрічі з місцевими українськими та зарубіжними письменниками, а ще майстер-класи. дванадцять видавництв та книгарень зі всієї України представлені на цьогорічному фестивалі «VinBookFest». Свої новинки представили відомі українські та вінницькі письменники, детектив «Доктор Крапелька» і казки для дорослих. Такі книги на фестиваль привіз казкар Сашко Лірник. Вінничани змогли поспілкуватися з письменником особисто та отримати автограф.
Я просто в шоці. Львів, Київ, вони, вони, вони відпочивають. Вінниця – центр книжкового видавництва і інтелекту України. Впевненість в майбутньому. То, що я дивлюсь на Вінницю, розумію, що Україна є, вона не знищена і вона розцвітає.
Захід мав благодійну складову. Під час VinBookFest збирали гроші на підтримку Сил оборони України, а також книги для бібліотеки міста Ізюм, що на Харківщині, яка була зруйнована російськими окупантами.
Тут різні цікаві дари вже є. От, так що вінничани активно підтримують цю ініціативу, і це чудово.
В межах фесту відбулися і різноманітні майстер-класи, такі як бісероплетіння та ткацтво.
Переставляються нитки. І так само тільки в інший бік.
Під час фестивалю VinBookFest відбулась презентація видавництв, друкарень, книгарень і нових видавничих проєктів.
Це таке е, свято, яке стало справжнім подарунком для наших вінничан і для всіх книголюбів. Дійсно, фестиваль він об'єднує усіх авторів, усіх письменників, поетів, усіх видавців.
На VinBookFest книги представили десятки видавництв і авторів. На виставці вінничани могли ознайомитись з останніми літературними новинками. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.